Вітаю! Сьогодні ми з вами намалюємо бузок. Беремо олівець і промальовуємо розташування гілок бузка. Квітки бузка ростуть у великих суцвіттях, складають так звані грона. Промальовуємо ці грона, не натискаючи сильно на олівець. Все, олівець нам більше не знадобиться, зволожуємо папір і будемо далі малювати фарбами. Одразу блакитною фарбою промалюємо небо з лівого боку від нашого бузка. І далі малюємо самі грона квітів. Беремо світло-фіолетовий колір, який у вас є відтінки фіолетового, рожевого. Починаємо зі світлих, додаємо потім ще інші відтінки. Бузок взагалі буває і білого кольору, і світло-рожевого, і майже всі відтінки фіолетового. Одразу промалюємо листя, бузка насичений зелений колір листя. Також по вологому паперу наводимо, щоб розпливлася зелена фарба, потім, коли висохне малюнок, ми домалюємо саму форму листя. Якщо необхідно, прибираємо зайву вологу сухим пензлем, розподіляємо по всіх квітках фарбу, яка сплелась в одному місці. Підправляємо там, де ви бачите, що треба підправити, загострити кінчик грона, можливо, додати ще кольору. Ну і тепер треба дочекатися, поки висохне, або висушити малюнок феном. Тепер наводимо світло-фіолетовий колір, можна додати рожевого. Беремо пензлик або з тонким кінчиком, або тонкий пензлик меншого розміру. І промальовуємо мережево. Кожна маленька квіточка бузка має 4 або 5 пелюсток, буває 3 пелюстки. Щоб не промальовувати кожну квіточку окремо, ми малюємо ось таке мережево. Ламаними лініями промальовуємо контур грона.
Поки буде підсихати перший шар мережива, ми промалюємо з вами листя. Форма листя звичайна у бузка, тому малюємо спочатку одним кольором листочки, зафарбовуємо. До цього зеленого додаємо жовтого і салатовим кольором проводимо по правому боку листочка. Саме по контуру з правого боку, майже одну лінію. Тепер беремо насичений зелений колір, менше води, більше фарби, і промалюємо прожилки листочка, центральну головну прожилку і ті, які відходять в бік, в лівий бік та в правий бік. Перший шар нашого мережива висох. Додаємо більш синього кольору до фіолетового і малюємо другий шар мережива, але починаємо не з самого верха, відходимо від верхньої частини грона квітів і промальовуємо середину та нижню частину. Ще нам треба показати тінь між гілками бузка, промальовуємо фіолетовим кольором, зафарбовуємо і зелений додаємо, також зафарбовуємо ці світлі місця темним. Таким чином ми покажемо глибину. Чистим вологим пензлем розмиваємо межі, контур, щоб був більш плавний. Ну і, звичайно, треба намалювати саму гілку, на якої кріпляться квіти. Тому змішуємо коричневий з фіолетом, зеленим і промальовуємо, не дуже вимальовуючи, не дуже яскраво, але щоб було видно, що є там якісь гілочки. Цей малюнок можна використовувати у якості листівочки, написати на цьому місці «Вітаю», кому, кого, з чим. І я вас вітаю і бажаю натхнення.